Яку вагу витримують полиці та спальні місця укриттів Shelter Paneltim? Через свою тонку конструкцію стінок та прямокутну внутрішню структуру комірок матеріал на кінцях поглинатиме вищу силу, ніж у центрі предмета. В результаті точка в центрі може бути опущена для зменшення ваги, тоді як опір вигину зменшиться мінімально. Пластикові панелі paneltim засновані на тому ж принципі, що і сталеві двотаври, тому панелі paneltim є легкі та жорсткі. Paneltim добре справляється з опором на вигин. На полиці для продукції ми помістили 150 кг ваги, на спальне місце 300 кг.
300 кілограм. І Льоня, скільки ти зважиш?
102.
102, 400. І ще можна нагружати.
Полиці укриттів Shelter Paneltim гарантовано витримують 300 кг ваги. Спальні місця гарантовано витримають 500 кг. При навантаженні на спальне місце в 300 кг вигин панелі дорівнює нулю.